двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в Кагарлику відбувались заходи третьої річниці вторгнення російських військ в Україну. Захід відбувався на Алеї Слави напроти Кагарлицької міської ради. На Алеї Слави висять портрети сімдесяти трьох героїв, які загинули у війні з Росією. Ось вони.
Ніч, і тільки зорі за вікном. Ніч, усе поснуло тихим сном. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я встаю і запалюю свічу. Тільки сон мій так далеко відлетів, немов лелека, я молитву тихо шепочу. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх, хто по землі й досі топче ряст. Гори, гори, моя свіча, за рідних дорогих, за тих, хто вже пішов від нас.
Ніч, я знову Господа молю. Ніч за тих усіх, кого люблю. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, та горить у темряві свіча. Знаю, сон мій так далеко відлетів, немов лелека, і сльоза зрадлива на очах. Гори, гори, моя свіча, за тих, хто ще живий, за тих усіх.
Але, на мій погляд, ці заходи є не тільки нікчемними і суперечать здоровому глузду, а і суперечать Богу. Дивіться, оці воїни, які тут зображені на портретах, їм уже ніщо не допоможе. Їх уже з нами немає. Вони відійшли на вічний спочинок у зоряне царство духа предків рідних. І єдине, що про них зберігається в пам'яті живих, це те, що вони віддали своє життя за те, щоб ми продовжували жити далі. І жили їх нащадки в першу чергу. Але ж, дивіться, війна продовжується. Рашисти потихеньку, але наступають. Щодня із новин ми чуємо. Захватили такий-то населений пункт, продвинулись там на скільки-то метрів, на скільки-то кілометрів. І вже ми чуємо, що по Дніпропетровській області вже фронт рухається в сторону України. А ми відзначаємо Та відзначати треба тоді, коли ми досягнемо перемогу, і тоді ми будемо відзначати, називати в честь героїв вулиці, називати їхніми іменами заклади, а поки йде війна, це все рано ще це робити. Чому рано? Тому що треба турбуватися про їх рідних, про дружин, дітей, братів, сестер, батьків. Усі ж молоді. Їм треба забезпечити життя. А як показує е, інформація з новин, іде наступ рашистів, іде захоплення України. Уже не тільки знищення українців, а і захоплення території землі з корисними копалинами. І це все відбувається сьогодні. І оці всі відзнаки тих, кому вже нічим не допоможеш, вони вже перебувають в зоряному царстві духа предків рідних, ми раптом взялися відзначати цей день і витрачати відповідні на це кошти. Тому що м- закуплено відповідні ритуальні е, засоби, тобто квіти, які покладаються під портретами. Замість того, щоб проводити діяльність стосовно забезпечення їх рідним, близьким і людям, які проживають на Кагарличчині, такі умови життя, щоб вони продовжували жити, за що і боролися загиблі воїни. Кагарлицька міська рада, прикриваючись оцим заходом, абсолютно нічого не робить для того, щоб життя на Кагарличчині продовжувалося. Не створюються підприємства прибуткові, на які могли б влаштовуватися кагарличани. Щоранку ми спостерігаємо, як натовп кагарличан добирається із зупинки, яку в народі називають Видубичі, біля маслозаводу, на Київ, щоб потрапити на роботу. В Кагарлику ж роботи людям немає, тому остається одне – або красти, або спиватися і теж лягати, як то кажуть, на дно. Тому кагарлицька влада, замість того, щоб оце створювати такі показушні заходи, вона мала б вживати заходи для облаштування людей, створювати підприємства. Однак для своїх діток вони там дещо створюють. Ганделики, які напроти бувшої терапії е, в Кагарлику створили, а інші далі покладання квітів, живих квітів. Це взагалі суперечить творінням Бога. Бог створив умови так, що м, усе в природі, в світі гармонійно зв'язано. Рослина із живими істотами. Е, істота, яка живе у воді, теж гармонійно зв'язана з людиною. От, наприклад, квітка росте. Вона качає енергію з космосу. І коли людина підходить до цієї квітки і нюхає її, або приближає до себе, то рослина передає енергетику, яка скачана з космосу, людині. І людина поліпшує своє почуття, здоров'я і живе краще. Коли квітку зірвеш, зірвеш квітку, вона, як і всяка жива істота Божого творіння, вона починає помирати. Під час помирання виділяється трупний яд. Квітками теж. Але коли квітка чи рослина знаходиться неподалік е, живих істот, то вона, ця квітка, старається вижити і качати енергію навколо себе, в тому числі і з людей. І от коли держиш великий букет зірваних квіток, то ті квітки качають енергію із людини, бо тому що вони борються за своє життя. Так створено Богом. Ніхто ніколи не заварює чай е, сирими квітами. Всегда висушуються. Висушуються, це значить, що трупний яд теж засихає. Засихає і стає іменно тоді цілющим, коли він в сухих квітках. Там же на Алеї Слави завалили живими квітками і пішли. А люди ходять щодня, стають на коліна, згадуючи своїх рідних, знайомих на Алеї Слави, що якраз і є причиною їхніх захворювань от тих живих квітів. Тому квіти в букетах мають бути у посаджені в горшки. А отак от зірвані і покладені будь-де, вони приносять шкоду. Крім того, керівництво міської ради палець о палець не вдаряє стосовно оборонних споруд, які треба зробити на підступах до Кагарлика. Кагарлик – єдине місто на дорозі Київ-Знам'янка, який не має об'їзної дороги. Дорога йде через Кагарлик. Весь транспорт рухається через Кагарлик. І важкий, і легкий, і все рухається. Значить, <clears throat> якщо буде, не дай Бог, наступ рашистів на Київ, то вони будуть рухатися по дорозі Знам'янка-Київ, яка перед війною вимощена, має хороше покриття, витримає і не тільки піхоту, а і бронетехніку. І наші теж будуть відступати по цій дорозі. Куди відступати? В Кагарлик, у п'ятиетажку, яка найбільш, так сказати, обладнана захисними міцними матеріалами і може зберегти життя відступаючих військ. Рашисти, знаючи про це, на підступах до Кагарлика можуть здійснити артобстріл, артпідготовку. Із району кілометрів за тридцять до Кагарлика.
Ну і ви ж самі знаєте, що вони, якщо щось обстрілюють, то вони все зносять під фундамент. Ми бачили не раз в, в інтернеті, як все знищується. Тому і наші воїни, і працівники, і жителі центра Кагарлика будуть теж миттєво знищені. Тому саме оборонні споруди є першочергове завдання для е, керівництва як Кагарлицької міської ради, так і Обухівської районної ради, так і керівництва обласної державної адміністрації, які палець о палець нічого в цьому напрямку не роблять, а ганяють понти. Типу, як оце у нас двадцять четвертого двадцять четвертого Що ти гавкаєш? двадцять четвертого е, лютого в Кагарлику. Тому, пані і панове, повертайтеся обличчям до реалій сьогоднішнього дня, бо вас не збереже оця сьогоднішня міська влада. Це люди, які тривалий час ми утримуємо на посадах і які нам, окрім шкоди, нічого корисного не зробили. Ваші діти, ваші нащадки будуть проклинати владу і вас, які продадуть землю під е, корисні копалини, копалини іноземцям. Спостерігаючи за водними ресурсами Кагарлика, я звернув увагу, що раніше між ставками були з'єднання, чи то річками, чи протоками. Наприклад, Королівський ставок впадав в Старушку переселені, Старушка впадала в річку Росавку Переселянську, із Жидівського ставка, чи Нового, вони теж все стікалося в Росавку. Зараз ставки всі відокремлені від